Дитячий спорт екстра п'ятнадцять кілограм, шість євро за кілограм. Є така кофточка гарного кольору, тепленька, штанішки. Може бути який костюмчик. Червона новорічна. Така ж ще одні бантичок такий гарний. Він такий гарний. Ще один батничок. Такі гарні вушка, котики. Батничок. Це є екстра сорт. Полосатенька. Потім штанішок багато. Батнички. Такі гучі. Така сердечка гарна. Така. Потім з космонавтами. Такий батничок гарний. Такий батник. Штанішки. Ще тако батничок. Потім йдуть такі сніжинки, такі червоні. Гарні дуже. Йдуть такі штанішки, які на дощ і сніг теж дуже гарно буде, не будуть промокати. Батничок такий теж з капюшоном. Такі штанішки. Ще одні батничок такий з капюшоном. Такі штанішки. Такі на зав'язочках. Такі теплесенькі, вони йдуть такі з смайликами і теплі всередині. Такі багато дуже штанішок, кофточок. п'ятнадцять кілограм. Новорічна ще одна попалась нам. Ще одна така новорічна гарна. Лосінки. Сіренькі такі гарні, з пандами. Такий чорний. Такі гарні червоні. Потім йде кофточка спортивна. І у нас ще залишилось тільки в мішку речей. Тут п'ятнадцять кілограм, сорт екстра, шість євро за кілограм. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.